Ще у червні дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалася важка кропітка робота по ремонту будинку культури. Адже після пожежі потрібний був капітальний ремонт будівлі та мільйони гривень. У дві тисячі шістнадцятому році на ремонт міського будинку культури було виділено із міського бюджету чотириста тисяч гривень. Та за сприяння народного депутата України Володимира Мельниченка було виділено із обласного бюджету чотири мільйони гривень та із державного п'ять з половиною мільйона гривень. Та ще один мільйон гривень міська рада виділила на крісла у глядацьку залу за окремою програмою. Раніше міська влада анонсувала, що до кінця осені для кам'янчан відкриється глядацька зала та частково буде завершений ремонт. Однак сьогодні народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Михайло Сімашкевич без попередження оглянули будинок культури та не побачили обіцяних виконаних робіт. Також їх здивувала мала кількість будівельників, як для такого об'єкту. Наразі будівельними роботами займається П П В К Ф «Будмонтажсервіс», керівник Олександр Заєць. Минулого візиту влади до будинку культури представники компанії, яка проводить ремонтні роботи, запевняли, що виправлять ситуації та робітників буде більше. Однак обіцянку так і не виконали. Варто відзначити, що ремонтні роботи ведуться на високому рівні та частину уже зроблено. Однак великої кількості будівельників ми так і не побачили. Це тих же п'ять-шість чоловік на тисячу квадратних метрів невиконаного ремонту. Кількість робітників прямо пропорційно впливає на тривалість виконання ремонту, адже будівля досить велика і часу на виконання всіх робіт потрібно чимало. Цікаво виходить, гроші виділили, об'єму роботи вистачає, а робити немає кому. Чому ж так повільно виконується ремонт, ми запитали Олександра Зайця, керівника фірми, яка здійснює будівельні роботи. Однак коментувати цю ситуацію він відмовився. Коли ж глядачів чекає відкриття будинку культури? Питання відкрите. Залишається лише чекати.
Визиває тривогу те, що е, ідуть кошти з обласного бюджету, ідуть кошти з республіканського бюджету, це, це, це мільйони гривень. І е, в нас е, визиває тривогу, чи зможуть будівельники освоїти ці кошти до нового року. Якщо ці кошти не будуть, не будуть освоєні, вони, вони просто можуть якби згоріти і все. Але ми сьогодні переговорили з, з будівельниками, які нас завірили, що будівельні роботи йдуть е, по графіку, що кошти будуть, будуть освоєні. І так, на перший погляд, вроді би і мало працює людей, але нам дали, дали гарантії, що е, Дом культури буде здан в терміни, які зазначені е, до договору, і дасть Бог, саме кам'янчани перед Новим роком, можливо, після Нового року будуть мати вже відремонтований на сто відсотків відреставрований будинок культури.